Малята, доброго дня! Я рада нашій з вами зустрічі. Хочу вам розповісти сьогодні трішечки про вербну неділю. Ми знаємо, що в народі за тиждень до Великодня є вербна така неділя. В цей день Великоднем зветься Вербною. Це свято походить від релігійної легенди, за якою, коли Ісус Христос від'їжджав до Єрусалима, його дорогу встеляли гілками пальми. Але у нас шлях в слав'янській землі немає пальм, тому у нас використовували, замінювали пальмові гілочки на вербу, що найпершою прокидалася навесні, на якій розпускалися маленькі пухнасті котики. Так в народі і говорять – вербові котики. І цю вербну неділю освячували ці вербові гілочки у церкві, які потім, приходячи з церкви, стьобали цими гілочками, приказуючи такими словами: «Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Малята, до вашої уваги я вам зверніть увагу на дошку, що можна до вербної неділі приготувати, які подарунки. Це можуть бути і аплікація, і малювання, і ліплення. Але сьогодні я вам пропоную один з цих видів роботи. Ми будемо малювати. Для роботи нам потрібні аркуші цвітного паперу, фарби, пензлик, водичка і наші е, різні приналежності, які потрібні будуть для роботи. Малята, ми починаємо нашу роботу. Для цього нам потрібно пензлик. Ми спочатку намалюємо коричневою фарбою саму гілочку верби. Гілочок може бути декілька на ваш розсуд.
А тепер на ці гілочки ми будемо з вами садити наших котиків. Але котиків не ті, які бігають у вас у квартирах і мурличуть, а котики вербові. Для цього нам потрібно. Ми нанесемо фарбу на наш пальчик. Таким чином. І будемо робити, ми вже таке робили з вами, відбитки на кожній гілочці, чередуючи, нібито садимо ось такі котики. З однієї сторони гілочки і з іншої. А щоб наші котики гарно так виглядали, ось такими. Чередуємо з однієї сторони і іншої. Малята, котики ми відбитки вже зробили, але вони мають не просто чисто білого кольору, а вони у нас біло-сіруваті. Для цього ми зробили чорний із білою фарбою, змішали і пензликом зробимо трішечки тон придамо їм. Ось таким ворсом, не промальовуючи, але тичкуванням. На кожному нашому пухнастому котику ми зробимо так, виходить у нас такі котики.
А тепер коричневою фарбою ми домалюємо саму ножку, на чому вони ось такі. Наші гілочки намальовані, але ми їх зараз зв'яжемо докупи. Для цього нам потрібно їм домалювати стрічечку. Ось так. І наші гілочки вербові виглядають по-святково. А в неділю з батьками підете до церкви освятите. Малята, ось такі гілочки вербові у мене вийшли. А ви в неділю з батьками сходите до церкви з такими вербовими гілочками, освятите їх, повертаючись додому, прийдете і всіх своїх рідних привітаєте з вербною неділею зі словами «Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень». Червоної крашенки дочекаєте.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, молода, молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина.